Всі віднеслися до даного питання так. Підприємства, будемо працювати, рейдові бригади. Всі підприємства думали, що все залишиться як завжди, значить, наше українське авось. Ситуація показала про те, що ніхто нас не питає. І останні три дні ми з вами, ми маємо з вами ту ситуацію, яка склалася в цілому по Україні із-за різних обставин. Система відключається після попередження на протязі трьох-п'ятнадцяти хвилин і маємо те, що маємо. Я хочу вернутися до газу. Для багатьох наших теплопостачальних організацій робота, яку вони проводять і яку була озвучена в цифрах, це звичайний бізнес. Але чомусь ми забули про іншу складову, що в один прекрасний момент наші структури, які регулюють подачу газу в область, приймуть точно таке саме рішення, як приймає сьогодні Західенерго. Буде прикрито подача газу, впаде тиск і почнуть відключатися підприємства, почнуть спрацьовувати відповідні системи захисту автоматики. Я не хочу називати ніяких прізвищ, я не хочу акцентувати увагу на конкретних структурах, але я маю достатньо інформації про те, що деякі керівники думають, що ми тут поговоримо відповідний раз і на тому все закінчиться. Ні, так не буде. Ми спеціально зібрали антикризовий штаб для того, щоб проаналізувати дану ситуацію. Я звертаюся до підприємств, які забезпечують сьогодні постачання газу. Волиньгаз і Львівтрансгаз. Шановні колеги, я уважно отримую і читаю листи, які мені направляє Нафтогаз України. Але, на превеликий жаль, станом на сьогоднішній день я не бачив ні одного нормативного документу в виді договору, в якому Нафтогаз промисловим споживачам довів обмеження в поставці газу на тридцять відсотків, як це передбачає двісті дев'яносто шоста постанова. Я ще раз звертаюся до Львівтрансгазу і Волиньгазу. Змінилося керівництво, новий кабінет міністрів. Давайте ми ще раз переговоримо про те, що обмеження має відношення до всіх, і воно повинно починатися з постачальника. Якщо не вистачає газу у сховищах України, то чому сьогодні не обмежуються на рівні подачі газу промислові підприємства в рамках двісті дев'яносто шостої постанови? Знову всі стрілки переводяться на місцеву владу, яка повинна йти на відповідні промислові структури і там адміністративним методом прикручувати задвіжки. Я ще раз прошу Сергія Альбертовича підготовити лист на Міністерство енергетики і вугільної промисловості, в якій знову заакцентувати увагу на те, що при такій ситуації ми ніколи не зайдемо в ліміт. Ніколи. Тобто вся та цифра, яка сьогодні, яку доповідав Володимир В'ячеславович, в основному сформована із Перебирання лімітів газу по промисловості. В більшості випадків на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих це є приватні, акціонерні і інші товариства. Обмеження треба починати з відповідних договорів, якщо ми хочемо сьогодні зберегти юридичну складову даного питання. І якби сьогодні не було цих одинадцять мільйонів перебору газу по промислових підприємствах, область мала би зовсім іншу картину, значить, по забез-, теплозабезпеченню для населення, значить, і житлово-комунального сектору. І в цьому листі, який ми готовимо Міністерство енергетики, повинно бути чітко сказано. Голова адміністрації не має юридичного права прийти на приватне підприємство, значить, і закривати йому кранік. А от Нафтогаз і газопостачальні структури мають повне право в зв'язку з рішенням ер ен бе о і указом президента, який запустив в дію це рішення, обмежити под-, постачання газу на промислові підприємства. І прошу вас, враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні в цілому, і в тому числі в електроенергетиці, оптимізувати і зменшити споживання газу на промислових підприємствах за рахунок оптимізації робочого часу, за рахунок, значить, переходу на, е, інші відповідні режими роботи, за рахунок оптимізації роботи окремих підрозділів, які інтенсивно споживають газ.